До того ж, треба звернути увагу ще й на таку річ. Вся інформація, якщо взяти від Аляски до нинішнього дня про зустріч Зеленський-Путін, вона пересіяна фрагментами неправди. Всі, мабуть, звернули увагу про суперечливі заяви з Вашингтона і з Москви. Я не буду зараз розбиратися, хто збрехав, але найважливе тут те, що очевидно, що ці маніпуляційні кроки, які в більшості випадків продукує Москва, вони й ведуть до того, що процес якби затягується. Затягування процесу спрямовано тільки на одне, щоби одночасно вести ніби дипломатичні переговори і звинувачувати Вашингтон, Москву, даруйте, Київ, Європу, але тільки вигорожуючи себе, як це завжди робила що совєцька дипломатія, що нині рашистська дипломатія. І в той же час використовувати нічні бомбардування України, тиск на лінії фронту і так далі. По суті, Москва цим самим тільки підтверджує, що вона використовує переговірний процес як інструменти війни і при цьому імітує переговірний процес.